Привіт, друзі! Сьогодні я знову з вами, і у нас отакий от зарядний пристрій сьогодні пройде огляд. Значить, що ми можемо побачити тут? Ну, це простий пластмасовий, легенький. Я навіть не знаю, він пише там аж дванадцять ампер годин. Наближено до ста ампер годин може заряджати. Ну, я сумніваюся в цьому, того що він дуже маленький. Да, дійсно, в ньому стоїть маленький кулер, який охолоджує. По вазі він дуже легенький. Ну, скажімо так, зараз от дивлюся, що тут у нас. Нічого такого, два вольтаж. І тут показує процент зарядженості, скільки заряджених. Не знаю. Дуже хиленькі такі кліпси, такі піддовенькі, прикріплені. Ну, а так це, в принципі, стандарт. Нема нічого такого, що може кидатися в очі. От тут кулер стоїть. О. Він охолоджує. Там всередині, ну, видно, що є такі от якась платка стоїть одна. Ну, на мою думку, це знову таки із тих е, зарядних пристроїв, які так, підзарядити чуть-чуть можна, але результат дуже довго треба чекати. Він розрахований на маленькі акумулятори, такі там, скільки початково, дванадцять ампер годин до ста ампер годин. Ну, приблизно хай до мотоблока можна зарядити там ще такі, але не дуже великі, тому що я сумніваюся, що великі він зарядить. Либо він буде сильно грітися, либо він буде дуже такий маленький. Ну нічого, друзі, ми з вами, я думаю, найближчим часом проведемо знову тестування цього зарядного пристрою. Ну а зараз, кому сподобалося відео, такий маленький огляд, ставимо лайк, підписуємося. Буде тільки в мене можливість, я зразу вам зніму про те, як ми будемо підзаряджати акумулятор. Великий акумулятор. Побачимо, що покаже цей прилад. Чи дійсно він може заряджати, чи це так знову таки Made in China зробила для нас подарок. Добре, дякую, панове. Підписуємось, ставимо лайк ще раз.